Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати підчеревину, запечену в духовці. Нам знадобиться пів кілограма підчеревини, 1,5 чайні ложки солі, 2 зубчики часнику, 1 чайна ложка з гіркою діжонської гірчиці, 1 чайна ложка меду, пів чайної ложки карі. Можна, звісно, використати куркуму, але я б рекомендувала карі, бо там збалансовані всі спеції, і пажитник входить, і часник, тобто карі використати було б краще. 1 чайна ложка червоної паприки, пів чайної ложки чорного перцю, 1 столова ложка соєвого соусу та також знадобиться 2 столові ложки лимонного соку або, як у мене, лимонного концентрату. Друзі, тепер все швидко та просто. Змішую всі спеції і ретельно розтираю. Ось такий ароматний маринад у нас вийшов. Викладаю сало і натираю з усіх сторін, трошки втираючи. Залишаю підчеревину в маринаді на 30-40 хвилин. Друзі, в мене вже минуло 40 хвилин. Тепер можу перекладати підчеревину в форму, застелену пергаментом, але попередньо необхідно трошки ось так зняти залишки маринаду. До речі, дуже класно підходить цей маринад. Я так і м'ясо запікала, дуже було смачно, і просто звичайне сало, навіть без прошарку м'яса, теж було дуже смачне та ароматне. Ось так викладаю в форму і буду запікати в розігрітій духовці до 180 градусів 40-50 хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку. Друзі, ось така смачна та ароматна підчеревина вийшла. Дуже соковите, смачне, ось такі пряно-солодкій глазурі. Зараз розріжу і покажу, який вигляд має всередині. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!